Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам розповісти про стейкінг на біржі whitebit. Я вже вам розповідав про цю біржу, показував, робив детальний огляд. Ви можете подивитися відео на каналі або по посиланню ось тут по підказочці перейти та подивитися. Я тоді вам просто розповідав про те, що біржа дає дуже гарні відсотки, але все ж таки зараз, сьогодні я вирішив закинути свої гроші та подивитися, що з цього вийде. І так, давайте також зараз вам ще раз покажу. Якщо реєструєтесь по моєму посиланню, яке я залишаю вам в описі під цим відео, ви отримаєте знижку там майже 40% на комісії, тобто ви будете менше витрачати грошей на комісії. І таким чином, ну, вигідно реєструватися саме по реферальній ссылці. Тепер давайте по посиланню. Тепер давайте зайдемо саме ось сюди Smart Staking, та я вам покажу більш детально. Я вирішив закинути свої гроші. Чому? Тому що зараз у нас, як ви знаєте, вже криптозима, там курси впали вже нижче нікуди, і все, що нам залишається, тепер чекати, коли буде в нас наступний булран, коли знов курси полетять догори. І поки ми чекаємо, ну, в мене вже є альткоїни, які я вже закупив, тому я думаю, що, можливо, їх треба застейкати на деякий період часу для того, щоб отримати зверху ще монетки. А біржа whitebit дає вам дуже гарні результати. Якщо ви, до речі, зайдете на Binance в стейкінг, я от зробив там, от, наприклад, на whitebit неможливо застейкати NEAR, а в мене є монетка NEAR, і я хотів її застейкати. Так ось, якщо ви заходите на Binance, то Binance дає можливість застейкати там лише 5% від того, що у вас є, чи щось таке. Тобто, якщо у вас там 100 монет, ви можете застейкати лише 5 монет. Так, він дає там трошки кращі відсотки, але, ну, дуже маленьку суму, тому я взагалі не бачу сенсу стейкати зараз на Binance. І ось ми бачимо, тут у нас майже, ну точніше не майже, а 30% ми можемо отримати в стейблах. Це дуже крутий результат в USDT, але поки що саме USDT я не буду стейкати, тому що, можливо, вони мені ще знадобляться для того, щоб докупатися. Я вже застейкав, ось ви можете бачити, тут є у нас активні плани. І вже застейкана DOT та ефір. Я вибрав тарифи на 90 днів під 6%, але це 6% не річна ставка, а це 6% саме за 90 днів, тобто 24% за рік. Мені здається, що це дуже гарний результат. І ось ви бачите, що я вклав тут 76 DOT, отримую 4,6. Тут я вклав трошки більше, ніж пів ефіру. Це те, що вдалося намайнити, поки ефір падлюка така не перейшов на PoS. І ось тут я отримую 35, 0,035.
Можна закрити заздалегідь, але тоді ми не отримаємо відсотки. Витягнути гроші свої можна в будь-який час. Я ще хочу закинути сюди Solana, у мене є Solana, але проблема в тому, що мережа Solana була перегружена, як завжди, коли я намагався закинути, і мені не вдалося це зробити. Також сюди можна закинути біткоін. Можливо, в більшості у вас вже є біткоін, який ви холдите, тобто просто зберігаєте, і він у вас десь там лежить просто так. Можливо, треба буде його закинути саме сюди по добрі відсотки. До речі, ви відсотки отримуєте саме в монетах біткоїну. Тому якщо я як буду робити? Я буду стейкати, поки що насчет біткоїна не знаю, але свої альткоїни я точно буду тут стейкати і ефір. Тому поки ми будемо чекати, там, можливо, рік, 2 роки, не знаю, коли там в нові хаї в нас будуть, і нехай воно стейкається, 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 таким чином буду накопичувати, накопичувати монети. Чим більше монет, тим краще. Ну, мені здається так. Я зробив це відео, воно таке коротеньке, це саме для того, щоб ви розуміли, що я закинув свої гроші, я не боюся, я довіряю повністю цій біржі і буду вам показувати, що буде надалі з цим стейкінгом. Ну, тому що мені здається, що саме стейкінг це зараз, ну, найтаке розумніше рішення, тому що просто якщо вони будуть лежати на холодному гаманці, ну, будуть вони лежати і все. А тут ми можемо отримати непогані відсотки. Що ви думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, чи вважаєте ви ці відсотки нормальними, чи довіряєте ви цій біржі і чи зареєстровані ви на ній. Тому що я бачу по рефералам, що в мене багато людей користуються саме Binance та whitebit. Точно так же користуюсь і я. Це дві біржі, які для мене є зараз такими основними. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм. Бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!